Добро здоров'я, з вами Жвавий Дрон, це Battlefield шість, і я зараз спробую політати на величезному дроні з ракетами і з кулеметом. Оу, є! Отак він виглядає збоку, а тепер залазимо в кабіну. Так, давайте дочекаємось кулеметника. Поки що побачите, який він кльовий. Оце я розумію дрон. Кулеметник, залазь. Треба написати. Так, прекрасно. Один всівся. Ну що, давайте спробуємо красиво пограти цього разу без втрат. Так, один є. Розвертаємось, тікаємо. Видивляємось, де там хто бігає. Там хтось бігає. Бляха, не збив. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ідіть в сраку. Нічого не буде. Ви мене не зловите за будинком. Можете цілити скільки завгодно. Десь там зенітка їздить під ногами. Досить небезпечна річ. А кулеметник тупо не стріляє. Я навіть не... А, он внизу. Що, спробуємо гепнути зенітку? Десь отут вона була по вулиці. Де я її бачу? Ні, там навіть піхоти немає. Я не розумію, чому кулеметник не стріляє? Що за... Ой, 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 вгору.
Ага, на тому даху трохи є. По кому стріляти. Зараз розвернемось, полетимо туди. О, десь кулеметник когось завалив. Молодець, почав працювати. Там бігають. Ну, недовго ми літали. Як бачите, <clears throat> дуже сильно сповільнюватись над будинками не варто, тому що ер пе гешники достають з одного вистрілу. Ну, зараз будемо пробувати ще. О, я вам поки покажу налаштування, щоб ви знали, як виставити для гелікоптера. Ось натискаємо. Я все зайве витер і призначив тільки собі керування. І ось тут Fire і Switch Weapon. І все. Е, бо я інші кнопки не знаю, як призначити. Е, щось вони в мене з Т Ікс п'ятнадцять не, не хочуть взаємодіяти. <clears throat> Але мені насправді вистачає. Ну там, звісно, можна було якісь контрміри ще призначити, якісь там, що він там випускає, якісь мікроракетки чи що. Але загалом можна обійтися і без цього. І на, на Т Ікс п'ятнадцять можна літати досить класно, я вам хотів би сказати. <clears throat> Оце єдине не дуже добре, бо один гелікоптер і доводиться його відловлювати, бо бажаючих політати багато. Є, вдалося. Залізаємо в кабіну. Давайте ще кулеметника дочекаємось. Ну давай, давай, хто-небудь, сядьте. Давайте. Сідайте. А то пілот нетерплячий. Стоїть і скаче. <laughs> Точніше, не летить, а скаче. Так. Давайте. Ну, окей, будемо летіти самостійно, без кулеметника. Може, хтось підсяде.
Бо в мене ж задача показати вам, як тут кльово літати на... Щось нікого не бачу. А, там хтось біжить. Є, один готовий. Тепер звалюємо. Так. Тут нікого нема. Хтось знизу стріляв. Ай-яй-яй, ні-ні-ні, ніякого локет не буде. Ніякого локет не буде, хлопці.
Objective Delta is under control.
Якась небезпечна місцевість. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну все, мене підбили. Недовго я літав. Не треба туди залітати, бо там зенітка стоїть. Ну нічого, зараз ще раз будемо. Ну, мало я фрагів набив, але насправді я ще граю зовсім мало. Будемо ловити знову можливість політати. Де мене вбили? Десь тут показує. Не показує. Ось тут мене підбили, а тут стоїть зенітка постійно. Зараз будемо ловити знову. Єсть. Так, ну давайте дочекаємось кулеметника. Бо самому якось скучно. А, до речі, ним можна і так керувати. А, не обов'язково з кабіни. Якось я бачу, перемикаються на таке керування, і... але мені з кабіни більше подобається. Тому перемикаємось на кабіну.
Що нікого. Так, а що в нас тут? О, у нас тут є танчик. Можемо спробувати танчик збити. Де він десь тут був? На це. Робимо орбітку. Знайомий вам цей елемент в дронах. Орбітка. Ну, це не орбітка, це такий великий розворот. Але краще кружляти, а не висіти на одному місці. Бо РПГшники не сплять. Так, давайте пошукаємо тут, кого б можна було гепнути. О, танк. Чудово, зараз ми за нього зайдемо.
Attention, we're engaging objective Charlie.
Ну, це був злобний прохід. Зараз ще раз спробуємо так само з-під моста. Та не leaving, не leaving. Тут треба летіти. Нема нікого. Та ну ви що, смієтесь? Як так? А якщо з цього боку залетіти? Валимо, валимо, валимо. Ну, це було непогано. А так гарно пролітати можна. І збирати фраги. Так, зараз ще раз спробуємо так само красиво. А там хтось сидить.
Attention, objective Charlie is under control.
Та ти що? Оце кайф. Блін, я вам прям дуже рекомендую. Якщо ви гарно літаєте на дроні, то це таке розвага класна, просто клас.
Кулеметник, що ти спиш? А хто це був? А, я що казав, РПГшники не сплять. Але це гор-, хороший прохід. Можна на ньому концентрувати увагу в наступному зальоті. Хе. Так. Що? Уже вісім штук. Ну, це не те, щоб добре. Але головне отримати задоволення. Я, мабуть, всю цю гру, поки не закінчиться раунд, весь раунд викладу потім. Без редагування, без монтажу, без нічого, як є. Залетимо в тренди Ютуба, так би мовити. Сподіваюсь, що і монетизація мені трохи увімкне Ютуб на цей ролик. Бо це ж фактично авторський контент. Я коментую гру. Має монетизація працювати. Що, ви пишіть коментарі, як вам взагалі ідея літати з еф пі ві-шного пульта в симулятор, е, в, в такій грі. Бо мені це здається дуже крутим. Так, кулеметника чекаємо. Поки що можна пострибати. Може він підсяде. Ось дістав. А тут ще два біжить. Ще один. І тут десь ще один. Ай, одного не дістав. Зараз так, дістанемо. Де ти бігав? Ага, ось тут побігав. Диви, не дістав. А, його вбили. Розвертаємось красиво. Ні, здалось.
А ні, тут таки бігає хтось. Та йолки-палки, тільки двох захотів гепнути. І знов РПГшник. Знов РПГшник. Зараз будемо ловити. Так, починаємо ловити. Єй! Зловив.
Ready for capture.
Летимо. Ну що, давай, сідаємо. Давай, давай, біжи. Молодець. Всі-всі. Так, там уже наші кругом. От там хтось біжить. Ой, це стрьомне місце. Мене тут не раз збивали. Немає нікого. Летимо тепер на цю сторону мосту. Тут завжди хтось є. Гарно. Давайте ще раз так само. Ух, хтось із РПГшки бахнув. Ай-яй-яй-яй, чуть не збило мене. Якась. Так, заряджаємось. Давайте ще раз. Нема нікого. Ай-яй-яй-яй, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Хтось по мені цілиться. Ні. Так, тепер починаємо клацати. Не встиг. Хорошо, хлопче, мене візьми. Хе-хе-хе, кайф. Кайф.
Objective Echo neutralized.
Є один.
Обережніше, друже, обережніше. Є два. Ховайся, на тебе хтось цілиться. Зараз буде третій. І четвертий. Ай, не вистачило. Є, четвертий готовий. Слухай, ти так стрьомно за... От я тільки почав про це говорити. Нащо ж ти залітаєш сюди прямо на базу до них? Так, ну, тепер спробуємо політати.
Hostile attack confirmed on Alpha. You're exiting the combat zone. Turn back now. We are attacking objective Bravo. Be advised, you are leaving the combat area. They are controlling the fight. Maintain our advantage. They're on target to win the fight. Keep attacking on all fronts.
We fucking got them! Smash them!
Ох, як мене заносить. О, ух. Вирівнявся, думав, що вже розіб'ю.
Be advised, we have lost control of Echo.
Тільки що чуть не зловили мене. Ну, недовго я політав, але <laughs> так, ловимо.
Support is needed on the marked objective.
Вдалося. Тепер чекаємо кулеметника. Давай, чувачок, добігай.
Hostiles have secured objective Charlie.
Кулеметника мені давайте. Кулеметника, кулеметника, кулеметника.
Our troops are attacking Echo.
Кулеметника, хочу кулеметника. О, біжиш. Давай. Давай, давай, давай. Єй!
Hostiles are engaging objective Delta.
Так, ну там чисто, там нема нікого. Давайте полетимо. Пошукаємо там когось в цьому проході прекрасному.
The enemy has secured the lead.
Знайшли. Розвертаємось.
We are engaging objective Echo.
Ще в цей прохід залетимо.
We have lost objective Delta.
Я не бачу, щоб там хтось бігав. О, танчик, танчик, танчик.
Defend all positions.
Срака зенітка.
You're leaving the combat area.
Тікаємо, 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 тікаємо. Тікаємо. Є. Ух. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, скільки ж їх там було. Весь дах. Давай, батя, вали, вали, вали їх всіх вали.
Блін, а в мене ракет немає. Перезарядка. О. Так, треба підремонтуватись. Ай, друже. Є? Окей. Тихенько, тихенько. Що? Що? Тихо. Все, живі. Хе. Чуть не втратив техніку. Ні. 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 Треба ремонтувати. Раз, два, три, чотири. Ух. Да, це було дуже люто. Сідай. Є. Ми майже втратили. Тут у нас цікавенького. Пусто. А отут їх зараз буде багато. <laughs> Я прям відчував, що це станеться. <laughs> Ну, все одно перемога. О, така от прикольна гра. Мені дуже подобається літати. Пробуйте, може вам теж сподобається. Дякую за увагу. З вами був Жвавий Дрон. Що не ясно, пишіть коментарі.